Всім привіт! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Головною темою цього відео буде створення ось такої декоративної підставки під вино з келихами та фруктами. А вже наприкінці відео оголосимо умови нашого розіграшу, де розіграємо 3 сертифікати на суму 1000 гривень на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду та поїхали! На початку, друзі, треба сказати, чому ми вирішили зробити саме підставку для вина. Наближається чудове жіноче свято, і наших жінок не можна залишати без подарунків, навіть незважаючи на ситуацію в країні. Тому ми вирішили, що такого романтичного можна зробити своїми руками. Ну яка ж романтика без чудової пляшечки якісного вина. Ось таким чином з'явилась ідея створити декоративний елемент – підставку для вина, келихів та фруктів. У відео, звичайно, детально розповімо, які саме потрібні матеріали для створення такого виробу, які розміри самої конструкції та покажемо повну послідовність дій. Окрім цього, дамо повний прорахунок щодо вартості виготовлення вибору та скільки часу на це треба витратити. Приємного перегляду! Отже, почнемо з матеріалів. Які матеріали ми використовували? ДСП-дошка – основа для підставки. Сама підставка вийшла 400 на 300 мм, тому лист підбирайте під ці розміри. Товщина ДСП 16 мм. Також профільна труба. Ми використали приблизно 2,5 метри профільної труби 20 на 20 мм. Болти, гайки, шайби, болти М6, гайки під розмір, шайба діаметром 13 мм. Металевий пруток, діаметр 6 мм, використали приблизно 1 метр прутка. Канат для декору. Ми використовували канат 6, 8 та 10 мм для декорування всієї конструкції. Але так робити не обов'язково, лише у процесі ми зрозуміли, що це досить затратна історія. Але про це потім. З'ємний підніс для фруктів, його діаметр досить стандартний – 315 мм. Для того, щоб за розмірами все правильно зійшлось, використовували пляшку вина та келихи. Додатково не забувайте про зварювальне обладнання та інший інструмент – КШМ та лобзик. Отже, переходимо до самого процесу виготовлення. Виготовлення ми вирішили почати з підставки під пляшку. Пляшка утримується на трьох зігнутих елементах. Заміряли приблизні розміри та прийшли до вирішення першої задачі. Потрібно було зробити їх однаковими. За розмірами для цієї справи підійшла катушка з пакувальною плівкою, але з першого разу, як завжди, нічого не вийшло. Тому вирішила вигнути перевіреним способом. На допомогу прийшла труба 90 мм діаметром.
Після цього виміряли профільну трубу. Довжина елементів з профільної труби 220 мм. Деталі для підставки вже готові. Залишилось лише правильно їх з'єднати. Відстань між боковими частинами 130 мм. Далі перевіримо, чи правильно з'єднали та відміряли розміри пляшки. Встановимо пляшку та зрадіємо, адже вийшло, як і задумали. Далі переходимо до створення основної конструкції. Довжину стійок ми визначили ще на початку. Розмір 35 см. Виміряли та нарізали 4 стійки. Далі потрібно з'єднати все докупи. Це досить складно та потребує певної точності. Стійки з'єднуємо у вигляді прямокутника. Відстань між стійками 160 та 125 мм.
Як виглядала конструкція на даному етапі на екрані. Додатково зварюємо зверху перемички. А після цього покращимо візуальну якість швів. Наступним етапом потрібно було створити нішу для підносу. Сам піднос повинен бути з'ємним, тому його треба було зафіксувати красиво. На нашу вдачу, зовнішній діаметр кола котушки, а саме діаметр 300 мм, нам ідеально підійшов. Також ми використовували додаткові елементи котушки для кріплення самого кола. Залишилось лише правильно зафіксувати та зварити все докупи. Розмір однієї ніжки вийшов 45 на 35 мм. Перевіряємо конструкцію та встановлюємо підніс. Варто сказати, що на початку відео ми хотіли зробити коло підставку для підноса з прутка діаметром 6 мм. Ось, але просто вирішили собі трошки спростити задачу. Але незважаючи на це, якщо у вас є пруток, ви це також зможете зробити, але просто на це потрібно більше часу. Далі, друзі, перейдемо до кріплення наших келихів. Зварюємо два додаткових елемента з кожної сторони. Довжина цих елементів 95 мм. Та не забуваємо, що місце, де будуть встановлені бокали, ми також задекоруємо мотузкою. Приблизна відстань між елементами 25 мм. Залишається лише заварити всі технічні отвори та перейти до кріплень.
Кріплення до ДСП, дуже цікавий момент, вирішили закріпити за досить простою схемою. Приварюємо болти М6 довжина 25 мм до нашої конструкції. Саме кріплення буде за допомогою гайки. Але потім вирішимо трохи зменшити довжину болтів, щоб знизу не було видно кріплень. Тому купуйте одразу болти М6 довжиною 15-17-20 мм. Далі працюємо лобзиком та вирізаємо дошкою. Нагадаю, що розміри 300 на 400 мм. За допомогою сверла 6 мм зробимо наскрізний отвір у ДСП. Саме у ці отвори буде встановлена конструкція. З протилежної сторони сверлом 14 мм зробимо пази під шайбу та гайку. Приблизна глибина 5-6 мм, щоб мінімум 10 мм залишилось між кріпленнями. Діаметр 14 мм вибрали не випадково, туди повинна залізти торцева насадка на 10. Проводимо базові косметичні роботи та покажемо, як виглядала конструкція після очищення диском. Очищували ми не так прискіпливо, адже знали, що будемо декорувати мотузкою. Саме час встановити нашу підставку для ДСП та перевірити, чи все правильно було зроблено. Додатково встановлюємо ніжки. Декорувати конструкцію можна у декілька варіантів. Бажано задекорувати мотузку, підставку під пляшку та елементи, у які ви встановлюєте бокали. У такий варіант пляшка та бокали будуть цілі. Інші елементи добре буде відшліфувати та просто пофарбувати у будь-який колір, що подобається. Це буде оптимальний варіант. У нашому випадку ми задекорували абсолютно усю конструкцію мотузку діаметром 6, 8 та 10 мм. Від себе хочу сказати, що це досить затратно за часом та фінансами, тому не обов'язково вибирати саме цей варіант декорування конструкції. Але це було нашою першочерговою задумкою. І наприкінці окремо ще раз поговоримо про розміри нашої конструкції. Розміри платформи з ДСП 300 на 400 мм. Висота стійки 350 мм. Відстань між стійками 160 на 125 мм. Діаметр кола для підноса 300 мм.
Довжина елементів підставки бокалів 95 мм. Далі розміри платформи для вина. Довжина профільної труби 220 мм. Відстань між елементами з профільної труби 130 мм. Зігнуті елементи були зроблені за допомогою труби діаметром 90 мм. Далі про фінансову частину та затрати часу на виготовлення. Підрахували вартість виготовлення конструкції. Вартість виготовлення без декорування. Профільна труба 142 гривні 50 копійок. Вартість метру 57 гривень. Пруток 6 метрів 12 гривень. Вартість метру 12 гривень. ДСП ми мали у наявності, але закладемо вартість приблизно 250 гривень. 204 гривні коштує меблевий щит 18 на 300 на 500 мм. Окремо придбали підніс, діаметр 315 мм, його вартість на момент покупки 229 гривень. Болти, гайки, шайби, мінімальна вартість 5 гривень, але вони всі продаються на вагу, тому враховуйте це. Розхід газу та зварювального дроту порахувати досить складно, тому не будемо додавати їх у вартість. Затрати часу без декорування приблизно 3-4 години з урахуванням перерв. Загальна вартість без декорування 638 гривень 50 копійок. Вартість декорування конструкції. Фінальна вартість декорування 812 гривень за часом приблизно 3-4 години роботи. Та загальна вартість нашої конструкції 1450 гривень 50 копійок. Друзі, щодо декорування загалом конструкції, радимо просто задекорувати безпосередньо місце під пляшку канатом та пази, де будуть встановлюватися наші келихи. Ну і, звичайно, можливо, кільце, де буде встановлюватися сам підніс. А усі інші частини металеві можна просто зачистити та пофарбувати, буде не менш круто та стильно. Наприкінці відео, як і казали, умови розіграшу. Розігруємо 3 сертифікати на суму 1000 гривень на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. А умови, друзі, досить прості. Все, що треба зробити, це порадити це відео або будь-яке інше відео з нашого каналу своїм друзям, які також захоплюються зварюванням. Також треба підписатися на наш канал та відкрити свої підписки у профілі. Це можна зробити ось таким чином. І, звичайно, друзі, написати в коментарях «Приймаю участь у розіграші, хочу виграти сертифікат». Розігрувати ми будемо о 5 годині 10 березня 2023 року за допомогою прямої трансляції на нашому каналі. Будемо розігрувати за допомогою сервісу, який буде рандомно вибирати ваші коментарі саме під цим відео. Тому всім удачі, приймайте участь та вигравайте. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. І, звичайно, приймайте участь у розіграші. До зустрічі!